Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую усім, хто чекає моїх відео. Я далі розкажу, де я пропадаю, які у мене плани на подальші відео. Трішечки не встигаю, але все рівно намагаюся знімати, монтувати та виставляти відео. Я назнімала вже вам дуже багато і поступово буду виставляти. Це відео хочу почати з неймовірно смачного рецепту. Це такий простий салат з буряком. Я багато куштувала з буряком і з якимось сиром. І сама, що в мене було, склала таку тарілку, мені дуже сподобалося. Спочатку викладаємо мікс зелені, але більше у мене в ньому руколи, я її дуже полюбляю. Далі викладаємо апельсин шматочками, буряк відварений. Я, до речі, робила його у мікрохвильовій печі в пакеті зав'язаному, це дуже швидко і просто. Потім викладаємо сир фету, можна і бринзу, хто що любить. І також посипала гарбузовим насінням, полила оливковою олією та додала прованських трав. І вийшло супер смачно, всі смаки між собою дуже гарно компонуються. Обов'язково спробуйте, я зробила собі це на сніданок і сама всю цю тарілку з'їла. Ну а далі буде така мотивація для вас, мотивація на прасування. Я особливо не дуже люблю прасувати, але коли приходить літо, ну і весна, в принципі, то хочеш не хочеш, треба мати гарний вигляд і футболочки там всі треба прасувати. А в даному випадку я прасую чоловіку футболку, собі сукню. Це в нас фотосесія була, ну вже була, бо я озвучую <laughs> пізніше. А також ще буду прасувати тканину на сукню для Полінки. Я буду шити сама, і також буде відео, сподіваюся, що хтось захоче повторити. А взагалі я дуже чекала цього моменту, щоб самі пошити сукню для донечки. Я просто завжди мріяла саме про донечку, щоб їй шити суконьки, заплітати косички, ну і все таке. І ось мрії збуваються, чому я дуже рада, бо перші сукні в неї вже були, а саме від мене своїми руками от якраз на фотосесію. А далі я вже вирішила, якщо я прасую, то хочу попрасувати постільну білизну, яку я виварювала кисневим порошком. Вона просто неймовірно білосніжна стала. І прасую її для того, щоб, ну, вирівняти ці всі пом'ятості, бо вона дуже була пом'ялася, коли я її виварювала, і я хотіла показати і вам результат, і в попрасованому вигляді це набагато видніше. Хоча я не прасую взагалі постільну білизну, але ось цю мені дуже захотілося. І поки я там все це роблю, хочу вам розказати про свої плани на наступні відео. А взагалі, я давно вже хотіла вести YouTube канал і все якось, ну, не наважувалася.
Я взагалі пам'ятаю, з років п'ятнадцяти-шістнадцяти я про це думала, коли, знаєте, всі тоді знімали якісь челенджі, такі смішні відео. Вот, я тоді стидалась, і у мене не було хорошого телефону, ну, з хорошою камерою. І потім я казала, з'явиться у мене айфон, все, я буду знімати. Ну і от <laughs> почала знімати тільки ось в двадцять другому році. Але тим не менш, краще пізніше, але почати. А вот. І я взагалі думала, що як почну, то це буде і про планування вагітності, всю мою вагітність, потім про пологи, а, ну, взагалі підготовка до появи дитини. Але втрутилася Росія і все це, всі можливості забрала, тоді було ну ніяк не до відео. І знаєте, мені подружки кажуть, що взагалі а, я все рівно можу зняти там, ну, про ті ж пологи, там, да, що треба для дитини, що ні. Бо тільки рік пройшов, я це все ще добре пам'ятаю, і я сама перед пологами дивилася відео інших дівчат, ну, це як і заспокійливе, і ти хочеш дізнатися, як у інших. Тому, якщо ви підтримуєте мене, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дійсно треба, бо я собі так планувала, знаєте, все по порядку показувати, але, ну, трошки не збулося. Почала вести YouTube канал уже коли народила, і перше відео моє було з сумкою в пологовий. До речі, воно зняте двадцять третього лютого. І я тільки зібрала сумку в пологовий, почалась війна. І тоді були всі в шоці, що ми так встигли все до дитини підготувати. Тут я вам показую поближче тканину, яку купила для сукні, для Полінки. Вона така, от бачите, трошки жата, не випрасовується ідеально. І я дуже люблю, до речі, такі тканини, тому потім буде обов'язково відео. Ну, а тепер результат. <laughs> Це постіль, яка в нас була, і я замінила на цю біленьку, попрасовану. А трошки тінь падає і не видно, але, повірте, вона просто білосніжна, немає взагалі ніякого, ніякої плями, бо, знаєте, від поту ж такі жовті з'являлися. Я показувала, розказувала це в минулих відео, а зараз я дуже задоволена. І далі я ще вирішила <laughs> під шумок, так сказати, пошити шапку Поліні. Таку, як я шила собі зелену, теж є відео, шапка біні, але Поліні з вушками, бо ну, це супер мило. Я би собі таку хотіла, але я вже доросла для вушок. І також ще вирізала такий е, прямокутник на хомут. Прошила це все і вийшло так мило. А, після цього я вам покажу вставку, е, де вона в цій шапці.
Я хочу тепер ще якихось інших кольорів, знаєте, що під різні образи, зараз на весну якраз носити. І взагалі ми коли вийшли на майданчик, то дуже багато дітей в схожих шапках. А хомут я зробила по ширині майже як шапка, щоб було гарно на капюшон надіти. Тут Поліна була не дуже задоволена, а тепер вона катається і посміхається. Дуже класно вийшло, мені сподобалося. І знаєте, я зараз дивлюся на це відео, така Полінка вже доросла, і я стільки всього не зняла, не розказала, хоча планувала. Ну, нічого, можливо, буду якось потім розказувати в подальшому.
Я, як і всі, вже готуюся до Пасхи. А, купила ось такі формочки паперові різних розмірів. Також спочатку побачила у Сільпо ось такий виріб цукровий. Я подумала, що буде дуже гарно зверху прикрасити пасочку або навіть крафін. Хоча крафіни зазвичай не поливаються глазур'ю, але я, можливо, зроблю і зверху ось такі прикраси зроблю. А потім я зайшла ще у фору і від цієї ж фірми побачила ось таких чи зайчиків, чи кроликів. Ну, мені дуже сподобалося, мені здається, <laughs> що це буде дуже гарно. Хоча воно, мені здається, ще не дуже таке смачне, але як для декору дуже класно. Але воно трошки не дешеве, одна упаковочка шістдесят гривень, по-моєму, коштує. Також купила глазур. Зазвичай робила сама, але хочу спробувати з покупною, щоб вона не тріскалася і, ну так, знаєте, гарно, густо розливалася. А формочки купувала а, теж в Сільпо і в Єві. Ще дивіться, яку а, побачила у Єві біля каси стрічку. Це для яєць, оце, знаєте, в а, окроп треба кинути яйце в ці наклейці, і воно стягнеться. А я не дуже люблю всяке таке прям патріотичне, хоча я патріотка, але не люблю, знаєте, це все. Але мені сподобались отакі, знаєте, квіточки, ось цей орнамент. Тобто воно наче таке українське, але дуже ніжно виглядає. І на білих яйцях, мені здається, буде гарно. Також я потім вдома помітила, що тут а, ідуть вірші чи цитати з віршів а, українських письменників. Дуже класно. Купила одненьку, чисто так, знаєте, прикрасити пару, пару яєць, бо нас двоє, <laughs> ну і Полінка третя. І ще я купила манюсіньку формочку, щоб зробити пасочку для Полінки. І також зараз активно я плету трубочки з газет. А коли є час, це щоб сплести кошика на Великодень. І у мене в планах сплести великий та маленький для Полінки. Я рік назад вишивала такі рушники з бісеру для двох кошиків. Зараз хочу сама сплести, бо спочатку думала купувати, але вони не дешеві, ті, що мені подобаються. І я згадала, що ну, можна ж зробити. Тим паче, я вам показувала корзину, яку я сплела для ванної. Ми туди білизну брудну кидаємо. Вам вона сподобалася, і деякі писали, що чекають якихось майстер-класів. Тому ось сподіваюся, що я Е, ну, не обіцяю, що до Пасхи встигну, але я буду дуже старатися. Якщо ні, то після Пасхи вже виставлю, і на наступний рік ви зможете, звичайно, собі також сплести.
Далі хочу вам показати, що я купила для фотосесії та дня народження. Це можна самому класно все зробити і не дуже дорого. Це ось така шторка з днем народження, вона вішається на стрічку, картонні ось такі написи, буковки. І також там свічечка була. Купила ще насос, він коштував шістдесят гривень, але він так погано качає, що ми все надували ротом. Думала, ну, куплю, нехай буде, але щось, ну, або ми не, не зрозуміли, як правильно ним користуватися, або що, ну, тепер просто <laughs> буде валятися, або для маленьких-маленьких таких кульок. Також замовила, ну, основні кульки, вони такі трохи яскраві, але коли їх надуєш, вони пастельних кольорів, дуже гарно. Ми коли все це понадували, такі, ну, комбінація така мені сподобалася, як я підібрала. А наступне відео вже буде про день народження, як ми його відсвяткували. І також ще для фотозони, це вже на сам день народження, а не для фотосесії. Я купила таку от теж шторка, чи як це назвати, біла, тобто як фон вішається. Дуже прикольно. Я там <laughs> рукою показувала, що взагалі думала спочатку дощик, а мені запропонували ось такі. Зараз я покажу фотографію, як воно виглядає. І взяла дві, бо вони по метру шириною. І ще дуже класна така стрічка продається спеціально для кульок. Тобто вона має а, там такі отвори кожні п'ять сантиметрів чи десять. А, просто надуваєш кульку, зав'язуєш і в ці всі отвори вставляєш, і виходить така як, ну, стрічка з кульками, тобто нічого не треба нитками в'язати. Я такого раніше не бачила, мені реклама випала, я думаю, все, треба замовляти. І також ось такі взяла а, липучки, тобто ми а, кульки на стрічку сажаємо, а потім там, ну, в якомусь місці нитку натягуємо і прив'язуємо до ось цього квадратику. От в трьох місцях я буквою Г його наклеїла, і так от трималася ця вся композиція. І це все мені обійшлося, ну, близько п'ятсот гривень, можливо п'ятсот тридцять, але дивіться, в подальшому мені залишається ця шторка, ну, дві шторки, стрічка, насос, і далі треба тільки лише кульки докупляти. Тобто мені дуже сподобався цей варіант. І потім я пішла ввечері, ще купила циферку надувну, бо на наступний день була у нас фотосесія, і тут я вам знімаю ще Полінку в шапочці. Похолодало, ми перевдягли знову в комбінезон. Ну а далі вам трохи бекстейджу. Ми приїхали в студію, вона оплачується окремо, звичайно, окремо фотограф, окремо студія. Мені було важливо тільки біла стіна. І в нас студія така була дуже велика, ще можна було пустити тюлі.
Ми з ними взагалі не встигли сфотографуватися, хоча я дуже хотіла. А ось ця зона нам, ну, теж не потрібна була, бо я знала, які я хочу бачити фотографії, тобто нам потрібна була студія циклорама. От на білому фоні ми спочатку фотографувалися вдвох з Полінкою. Просто неймовірні фотографії вийшли, ви могли бачити, я виставляла парочку, от коли було день народження в Полінки. Далі з татом окремо зробили фотографії, і потім ми вже разом, а в кінці Полінка їла тортик, який теж я робила сама, і теж буде обов'язково рецепт. Бо це дуже актуально, щоб дитина їла, в рік не можна ж цукор, а це спеціальний для дитини. І оця година, ну, так швидко пролетіла, ми декілька ідей просто не встигли, якось так, ну, дуже швидко все пройшло. Ну і від щирого серця хочу порекомендувати вам нашого фотографа Наталю. Вперше ми в неї фотографувалися, коли я виграла фотосесію безкоштовно в неї в інстаграмі. І після тієї я зрозуміла, що хочу і в подальшому її бачити, щоб вона знімала наші сімейні якісь свята, ну і не тільки, тому в описі обов'язково залишу посилання на її інстаграм. Це ми вже їдемо назад, відфотографували все. І зараз повставляю пару фотографій, які вийшли. І на цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд і побачимося у нових відео. Па-па!